Вітаю! Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте травня, і у нас оновилися меблі. Нам привезли декілька комплектів м'яких меблів, розкладний диван, і зараз я вам все покажу. І почнемо, власне, з розкладного дивану. Це тримісний широкий диван в натуральній шкірі кольору слонової кості. Дуже хороший стан, диван виглядає практично як новий, без всяких пошкоджень, без слідів користування. Його розмір два нуль п'ять і глибина близько дев'яносто п'ять сантиметрів. Натуральна шкіра покриває всю поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Як на розкладний диван, він фантастично м'якенький, комфортний і, і, і дуже стильно виглядає. Ось його ціна. Також маємо в продажі ще один розкладний диван, тримісний, від цього ж виробника IKEA. Розмір в нього аналогічний, двісті п'ять сантиметрів. Єдине, що трішки відрізняється формою поручнів. Диван також викладається допереду, у ньому знімаються сидіння і всередині вмонтовано розкладний механізм французька розкладачка. Цей диван не настільки хорошому стані, і його ціна зараз зі знижкою п'ятсот двадцять євро. Тут чудовий шкіряний гарнітур в чорній шкірі, дуже ефектна, стильна модель, округлі форми, дивани зроблені у вигляді таких бочечок. В наборі тримісний диван і двомісний диван. Хоча, якщо поміряти рулеткою, то різниця між ними не дуже велика. Незначна. Дивани не розкладні, в дуже гарному стані. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблі, включно з задніми спинками. Гляньте на ті пишні сідушки. Спинки також дуже м'якенькі. На диванах взагалі дуже м'яка і приємна на дотик шкіра, гладесенька і в гарному стані. Меблі справді дуже ефектні і комфортні для відпочинку. І їх ціна лише сімсот сімдесят євро. А ще у нас є ось такі журнальні столики, вони новенькі. Їх ціна всього лише тисячу гривень. Вони на роликах, зручно переставляти. Нижня стільничка і верхня стільничка, обидві скляні.
Гляньте, який у нас чудовий годинник завівся. Це підлогова модель в дерев'яному каркасі з трьома гірями. Модель вінтажна, але годинник сам по собі в користуванні був дуже мало. Механізм в ідеальному стані. Гляньте, як чудово виглядає циферблат. Кожних п'ятнадцять хвилин в ньому грає мелодія. Також кожних півгодини є інша мелодія. І відбиває бій щогодини. Дуже мелодійний і гарний звук, срібні струни. І ціна такого годинника всього сімсот двадцять євро. Тут у нас ще одна чудова новинка – це нові матраци з Німеччини, фірмові. Вони запаковані в таку герметичну упаковку, вони вакуумовані. Зараз вони виглядають дуже компактненькі, маленькі, а коли розпаковуємо, матрац вирівнюється і стає великий. Тут ціни. Ціни дуже приємні, зважаючи на якість матраців. Матраци справді дуже гарної якості, дуже зручні і з гарним наповненням. Є пружинні і є безпружинні. Ось так вони виглядають в скрученому вигляді. Дуже зручно надсилати поштою. А тут у нас ще одна новинка в такій соковитій малиново-червоній шкірі. В наборі величезний, величезне крісло, величезний двомісний диван і тримісний диван. Комплект справді гігантський, він надзвичайно широкий, надзвичайно м'який, комфортний. Це, ці дивани створені просто для справжнього релаксу, для справжнього комфорту. Для порівняння можете глянути на розміри цього комплекту. Тут стандартні розміри. І тепер подивіться на об'єми цього червоного. Він справді дуже величезний. І ціна такого набору зі знижкою зараз всього лише тисяча п'ятдесят євро. Така ціна діє до е, наступного оновлення. В цьому залі маємо ще одну дуже цікаву пропозицію. Е, наприклад, ось цей шкіряний гарнітур в ванільно-жовтій шкірі. Маємо тримісний диван і двомісний диван. Меблі в дуже гарному стані, без пошкоджень, без якихось таких видимих слідів користування. Пружні, глибокі сидіння, пухкі спиночки, е, дуже гарної якості шкіра, м'яка, еластична, чудово буде себе вести в користуванні. І ціна такого набору зараз зі знижкою всього-навсього сімсот євро. Це дуже-дуже приємна ціна для такого гарного комплекту.
І ще хочу нагадати про цей набір. Тут також величезний гарнітур в світлій шкірі від італійської фабрики Альберто Нієрі. До наступної розвозки акційна ціна всього лише тисяча п'ятдесят євро. Так само, як вишневий гарнітур. Меблі дуже стильні і дуже ефектні. Рекомендую. В цьому залі у нас також є ще одна акційна пропозиція. В наборі двомісний диван і тримісний диван в бежевій шкірі. Їх ціна лише шістсот шістдесят євро за комплект. Вони комбіновані. Верхня частина, е, сидіння і поручні шкіряні, а нижня частина і задня спинка шкірзамінник. Але меблі в досить гарному стані. Виглядають дуже, е, дуже свіжо. Шкіра взагалі практично ідеальна. Можливо, є якісь зауваження до шкірзамінника, але вони не дуже помітні. Взагалі дивани дуже гарно е, пошиті, бо в них знімається е, подушка, взагалі вся спинка знімається. Також знімаються поручні, вони закріплені. І дуже зручні пружинні сидіння. Реально, всі, хто їх випробовував, всі, хто на них сідав, казали, що дуже комфортно. Ось цей світлий диванчик також зараз по акційній ціні. Він коштував чотириста п'ятдесят євро. І зараз його можна придбати всього-навсього за чотириста євро. Дуже гарна і приємна ціна для такої моделі. Бо диван в гарному стані, комфортний і досить такий об'ємний. І наостанок хочу показати ще одну акційну модель. Це е, широкий двомісний або не дуже широкий тримісний е, диван в коричневій шкірі. Всього за триста сімдесят п'ять євро. Диван дуже комфортний, м'який, широкий, шкіра товста, дуже зносостійка і гарна в користуванні. Диван повністю шкіряний. Ще у нас в продажі є е, бальзам Полілак. Він е, підходить для догляду за дерев'яними меблями, він приховує подряпини. І воскова паста у вигляді серветок. Серветки просякнуті пастою, вони вже готові для використання е, для дерева, для шкіри, підходять для всього. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки, деякі акційні пропозиції. Всім дякую за перегляд. Рекомендую підписуватись на нашу, на наш канал в YouTube, щоб бути в курсі всіх новинок. Ставте вподобайки, коментуйте. Це добряче допомагає в розвитку каналу. На днях ми будемо робити більш докладніші фотографії і відеоогляди меблів, а ви приходьте і випробовуйте їх на зручність. Дивани дійсно дуже класні і дуже комфортні. І варті того, щоб до них приїхати і їх побачити вживу. От Соні подобається, бачите?